Чую.
О, привіт, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що зв'язались з нами. Отже, що там з тими добровольчими батальйонами, які нібито заполонили, чи реально заполонили Луганщину і Донеччину?
Ну, по-перше, <laughs> я був не в всіх батальйонах, але там, де я був, тобто це батальйон територіальної оборони «Айдар». Він дійсно унікальний тим, що він на 90% сформований з активістів Майдану. Він ще унікальний тим, що вони дійсно навколо себе в зоні свого обслуговування, вони дійсно навели порядок, бо там теж, як то кажуть, були спроби. І з одних з найголосніших справ цього батальйону було те, що в день виборів вони затримали 14 бойовиків на чолі з главою якогось там місного казачества ряженого, він же ж і батюшка Руської церкви. І вони затримали реально, в них немає, тьфу-тьфу, нема жодного 200-го, тобто немає жодного трупа. Є, правда, кілька важкопоранених, але реально населення вже почало з повагою і слухняно відноситися. Я там проводив і дві ночі, тобто я там ночував, я достеменно відчув обстановку всередині і чого-чого там, а от патріотизму їм не позичати. Можливо, там проблеми з озброєнням, можливо, там з обмундируванням, якісь там тепловізори їм бракує, нічних прицілів, але реально це дуже... От, напевно, на таких підрозділах мала би наново формуватися наша українська армія.
Ну, це правда. Армія живе війною і парадами, як сказав один з генерал-фельдмаршалів, правда, не російських. Я хочу, Руслане, запитати про прикордонників. Сьогодні в Києві осадили буквально штаб-квартиру прикордонних військ на вулиці Золотоворітській. Прикордонники, які були всередині будівлі, відбивалися за допомогою брандспойту, лили воду на людей. Сторони не чули один одного. Генерал Шишолін, заступник голови Держприкордонслужби, сказав, що українці не контролюють близько 200 кілометрів україно-російського кордону. Як людям пояснити, чому місцеві жителі не беруть на себе ініціативу по охороні кордону? Чи якраз навпаки, ми знаємо такі випадки, коли місцеві жителі беруть в руки зброю і приступають до виконання конституційного свого обов'язку по захисту батьківщини?
Пан Данило, на мою глибоко суб'єктивну думку, кордону як такого не існує. Є просто лінія для заробляння коштів. А прикордонники, те, що я спостерігав, це є просто бізнесмени у формі з зеленими погонами. Поясню, на прикладі, будь ласка, перший приклад. До нас, ну, батальйон «Айдар» прибився заступник командира військової частини, це що Луганського пограничного отряду.
Він пояснив ситуацію, як Литвин вночі, після того, як вони 2 доби відбивали доволі успішно, ну, як правда, було 5 мертвих, загиблих, але доволі успішно вони відбивали всі напади бойовиків сторони Луганська, які обстрілювали із жилих будинків і побудували мінометні гнізда навколо частини. Там час від часу підлітало сушка, і, ну, літак військовий, і вони втікали, і тоді вони таким чином там якось трошки витягували поранених. І коли Литвин вночі дав наказ командиру тої частини, що треба передягатися в цивільне, спалювати документи, пробиратися до своїх, на жаль, цей заступник командира частини мені не хотів це сказати на камеру, але я по його вигляду і по його депресії зрозумів, що це він не прифарбовує, можливо, навіть з питань етики чи, можливо, службової таємниці щось не договорює. Але він сказав, що вони зробили невеличку нараду і сказали, що якщо така от ситуація, то, напевно, якщо нас командир здає, то, напевно, треба таки перестати воювати. І дійсно, до речі, цей заступник командира частини так з болем сказав: «Ребята, у меня там только одних патронов 7,62 было мільйон штук». Ви можете уявити, коли, скажімо, тонни зброї, сотні одиниць якісної стрілкової зброї всіх видів, починаючи від гранатометів, ну і тому кулеметів, і автоматів, і тому подібної короткої зброї, зараз в населення. При мені до командира батальйона цього Айдар дзвонив якийсь знайомий з Луганська і пропонував, каже, ти там шукаєш зброю для озброєння своїх добровольців, у нас є короткі і довгі, всі по 100. Це означає, що по $100 можна взяти від коротенького пістолета до снайперської гвинтівки. От, я не знаю, там, що творилося в Києві стосовно Литвина, але я думаю, що якщо б показово так хоча б під час дачі питань там, чи в Верховній Раді, чи що, якби Литвина викликали і поряд з ним би стали четверо автоматників і вивели його з залу, і просто він би вийшов з зв'язку на добу, на дві, це би набагато більше мобілізувало. Я дивлюся, як у нас пограничні війська, ну, скажімо, з боку Румунії, там Зелена, Перкалаба, ну, в Карпатах. Ну, я бачу такого бомжуватого вигляду в камуфляжних костюмах, знаєте, такі на роверах, на скутерах. І я коли побачив пограничників луганських, ну, пане Данило, це просто шок. На лексусах, на туарегах, на роботу їздити, це треба мати ні страху, ні совісті. Я думаю, для такого пограничника, що автомобіль, скажімо, з зброєю, що з чеченами, що з мертвими, що з сигаретами контрабандними, йому все одно, він знає, що це коштує 10 тисяч доларів, йому байдуже, на все наплювати. Всі вони місцеві, вони жодної ротації там не було. Вони всі пообростали корупційними зв'язками. І на мою глибоко суб'єктивну думку, я вважаю, що пограничні війська – це ще один, скажімо, фейк, чи, можливо, чергова брехня, так само, як ми думали, що в нас є справжня держава, яка має кордон, яка має війська, яка має податкову систему, службу безпеки і тому подібне. Данило?
Да, дякую. Це надзвичайно, очевидно, приємно в лобках все це слухати. Як ти бачиш розвиток ситуації в наступні дні? Я, очевидно, розумію, що ти не баба Ванга, але з приходом нового президента на посаду, з початком його діяльності, чи зміниться на твою глибоко суб'єктивну думку ситуація на краще чи на гірше, якраз навпаки?
Ну, власне, що на цю думку воно збільшиться на гірше. Я для себе особисто зробив кілька таких внутрішніх розвінчувань міфів, моїх власних міфів, які мені диктувало, грубо кажучи, наше ну, скажімо так, неякісно ідеологізоване телебачення державне. Тобто ці міфи – це те, що там буцімто одні тільки терористи, мається на увазі росіяни чи чеченці. Це міф. Там дійсно люди, які щиро, глибоко, відверто ненавидять Україну і все, що з ним зв'язано. Таких людей в зоні АТО більшість. Скажімо, коли вже Старобільщина чи, от, скажімо, Сватове, там нормальне таке українське село, як, скажімо, там Полтавське чи Харківське село. А от трохи глибше, там, де починаються шахтарські будиночки, і так, ну я далі за Щастя не заїжджав, теж так з таким стьобом назвали містечко Щастя. То я вам скажу, що це глибокий совок. І я не розумію, хто підставив президента Порошенка, коли в його уста вклав думку, глибоко, до речі, глибоко шкідливу, що до кінця тижня буцімто військові дії припиняться. Вони тільки всі почнуться. Це на 2, на 3, а то й на 4 роки. Всі ці батальйон, вони всі прекрасно розуміють, що якщо не буде зміни державної політики, і якщо на державному рівні не піднімлять питання про терміновий вступ до НАТО, про миротворчі війська НАТО, про, скажімо, державний контроль за оцими всіма озброєнням і обладнанням, облаштуванням армії, якої зараз є, оцих саме територіальних батальйонів, то вони в перший же рік всі загинуть. Це проблема, бо тому що це поки що, на жаль, коли ми переконалися, що в нас армії немає, тільки, перепрошую, товстозаді генерали, обвішані по самі штани якимись фейковими медалями, тоді, розумієте, так вийшло, що, напевно, саме оці добровольці, оці мобілізовані з батальйонів, які отримали от теперішній сучасний досвід, це є наше майбутнє і наша надія на спасіння.
Дякую сердечно. Руслан Коцаба, наш колега з місця події.